Дівчатка, хочемо показати, що ми вдосконалили наше упакування, щоб ваші улюблені шовкові аксесуари отримували не лише дбайливий догляд, а й вишукану подачу. Сьогодні хочемо познайомити вас з шовковою наволочкою з подушкою Мелов, ідеальним дуетом для здорового сну і подарунку. Ось шовкова наволочка, вона зі 100% шовку Мелбері преміальної якості. Вона ніжна до шкіри та волосся, зменшує тертя, допомагаючи уникнути заломів і сплутування. Наволочка має щільність 22 момі, а потаємна блискавка забезпечує комфортне використання. Подушка також з капоку, це поєднання 50% капоку та 50% шовкового волокна, що робить її неймовірно м'якою, повітряною та гіпоалергенною. Капок – це натуральний наповнювач, що забезпечує оптимальну циркуляцію повітря, еластичність і довговічність. Завдяки також потаємній застібці ви можете регулювати висоту подушки і додатково зменшувати або збільшувати наповнювач. Також можна наповнювач придбати у нас. Цей комплект – ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, комфорт і натуральні матеріали. Можна замовити у нас на сайті або написати нашим менеджерам в Дірект, і ми вас проконсультуємо. Також додатково ми відшиваємо ті кольори, які б ви ще хотіли побачити, або різні кольори. Також можемо відшити з однієї сторони шовк, з іншої сторони сатин, наволочка. Так взагалі всі наволочки з двостороннього шовку.